Всім привіт! Сьогодні <laughs> такий сніжний день. <laughs> Я рада вас всіх бачити. В общем, я приїхала в Аврору. <laughs> Я надивилась вчора тіктоків і зрозуміла, що мені срочно треба в Аврору. І я бачила, що в Варшавському є Аврора. І я приїхала, я тут не була ще. Зараз піду подивлюсь, що там є, тому що я була в Аврорі на Академмістечку, не сьогодні, взагалі. І там якась така скупа Аврора, там дуже вона маленька і там мало що є цікавого. От, і цікаво, що тут, коротше, гляну. Що в мене в планах поїхати в Епіцентр, тому що в мене є подарункові картки на таку определену суму. А в мене їх 4, <laughs> ці карток. Одну я витратила на вазу. От. І хочу ще з'їздити, купити собі бокали для шампанського в стилі Гетсбі, такі не високі бокали, а такі плоскі, круглі. Якщо їх не буде, бо їх може бути таке, що їх нема там, <laughs> подивлюсь щось інше. От, такі в мене сьогодні плани на покупки. <laughs> Не знаю, чи я щось куплю насправді. Якщо ні, то просто погуляю, трошки розвіюсь, бо я сиділась вдома. <laughs>
Дивіться, яка гарна чашка. Мені дуже сподобалась. Ще оцей келих для глінтвейну. Він дуже гарного кольору, він так переливається, блистить. Не скажу, що тут прям дуже багато гарного посуду. Мені поки що сподобалось лише дві чашечки. А ця блакитна теж дуже гарна. Побачила дощечку. Така прикольна теж. В принципі, мені треба буде достку якусь купити. Ну, можливо, не сьогодні. Оця гарна теж. Ой, і ще дивіться, яка манюнька є. Ні, це не дуже, це світла якась. Але теж непогано. Ну, мені подобається оця. Дивіться, який колір гарний. Знайшла міні-виделку, але в дуже прикольному кольорі. І ще ось таку ложечку знайшла також гарну. Золоту. Оцю свічку бачила в Тіктоці. Ну, така звичайна, як на мене. Знайшла дуже гарну баночку для приправ, як на мене, дуже стильно виглядає. Боже, це кохання. Я не знаю, як я пройшла повз. Дивіться, які гарні чашки. І оці. Ну, мені дуже подобається оця з зеленою ручкою, вона дуже гарна. Ще тут є ось такі маленькі тарілочки у формі сердечок. Можливо, для оливок, для чогось такого. І покажу вам ще пару тарілок. Оця мені сподобалась гарно. І оця прикольна, бо вона такої нестандартної форми.
Стою зараз у відділі творчості і всього для день народження. Подивіться, скільки тут холстів. А я помітила ось цю штуку, покажу, це типу картина. Прикольний набір, такий арт-набір. Знайшла ще ось такі от чорні серветки. А також дуже багато бачила відосів з ними в Тіктоці. Ще покажу ось такі вішачки. Не знаю, вони пластикові, але такі, наче непогані. Тут дуже багато гарних блокнотів. Я зараз деякі покажу чуть ближче. Оцей, наприклад, мені дуже сподобався. Він такий, правда, новорічно-зимовий, але дуже гарний. Так, далі оцей мені сподобався, дуже прикольний. І бачите, тут сторінки всередині, можливо, теж в такому кольорі, з таким малюнком. А ще мені сподобався оцей блокнот. Такий котик. Прикольно. І бачите, тут такі котики по краях. А, можливо, всередині він звичайний, а по краях так. І оцей ще покажу. Оцей теж гарний. Оцей мені більш всього сподобався. І також, бачите, які сторінки. Цікаво, який він, якщо його розкрити. Також, дивіться, який вибір ручок різних. Оця мені сподобалась. Ну, вони <laughs> трошки дитячі, але такі прикольні. Це з зайчиком. А ще оця прикольна. Тут є голуба і рожева, у них камінчики, які пересипаються. Як на мене, теж дуже гарно. Дивіться, які я знайшла оригінальні резинки для олівця <laughs> у вигляді хлібу нарізаного, клас. Насправді тут дуже багато людей зараз. Ось ще покажу вам пензлики дуже прикольні, це для макіяжу. Мені сподобалась дуже коробочка, вона як маленький брилянтик, дивіться. Ще знайшла прикольні помади, теж такий набір гарний. Глітери для тіла. Я їх шукала на Новий рік, не могла знайти, а треба було тільки в Аврору зайти. Знайшла ще отаку цікаву розчіску, вона дитяча, але прикольна. Цей нічник я також бачила у Тіктоці, ну такий непоганий. Ще покажу вам ось такий набір прикольний. Це термос з двома чашечками. Ну, по суті, тут три, тому що кришка — це також чашка. Дивіться, який міні-міні-міні набірчик я знайшла. Боже, такий мі-мі-мі.
Погуляла я трошки по Аврорі, а купила деякі невеликі дрібниці. Вже підійшла на касу, почалась тривога, якраз встигла. <laughs> От, в епіцентр я поки не поїду. Щас подивлюсь, що там по новинах. Якщо щось летить, то піду додому, бо це надовго. А якщо просто злетів літак, то тоді, може, трошки буду рухатись в сторону епіцентру, бо це ненадовго. Я вирішила заїхати додому пообідати, поки тривога, а потім вже поїхати, коли не закінчиться магазин, і покажу, що я купила в Аврорі. Купила косметичні засоби, спонжик в такій коробочці, бо в мене не було, а мені він треба. Далі купила
Це гель для брів в мене закінчився. Карандашик, олівець для брів також, бо в мене вже обрубок якийсь залишився. От, і на певний час поки що такі взяла. І взяла спробувати тінт для губ. Бачила його і в Тіктоці багато, і в Інстаграмі багато про нього бачила, і взяла спробувати. От, це мої такі покупочки. Пообідаю, дочекаюсь, поки закінчиться тривога, і поїду в Епіцентр, бо що в мене на голові, як завжди, якесь гніздо. Отак.
Приїхала в Епіцентр на Полярну, і вони зробили ремонт, і так стильно це все виглядає, мені аж навіть подобається. Дивлюсь зараз вази, тому що вони були дуже яскраві, і я не змогла пройти всповз. Оця гарна ваза. Оця мені дуже сподобалась, дивіться, у них так гарно вона переливається. І текстурні різні, кольорові.
Їду зараз в відділ декору. Хочу подивитися спочатку келихи, от, чи вони є в наявності. От, а потім вже погуляю, подивлюсь, що взагалі є. Можливо, я куплю зовсім щось інакше на свої сертифікати. Справді, я дуже давно не була на Полярній в Епіцентрі. Дивіться, скільки тут всього. Він дуже великий і в ньому реально дуже багато різних товарів. Зараз я піднялася, я як все для дому зайшла. Дивіться, який комплект прикольний, до речі. Клас, і він такий м'якенький. Так, коштує, 4 тисячі. <laughs> От, але візуально дуже прикольний. І тут ще є в такому рожевому кольорі, до речі. Коротше, дивіться, який вибір всього. І халати, тут в основному домашній одяг. Дивіться, які я класні картини знайшла. От оця гарна, мені подобається, соняшники мені подобаються. Що там ще багато таких ось ще є. Ось такі з листочками. Це прикольні. Дивіться, яка в них галерея є. Я реально, не бачила, це її зробила, напевно, недавно, нещодавно. Клас, можна пройтись, погулятись, подивитись на картини, потім їх придбати. Ага. Така вартість. Ні, за картину це зрозуміло. Таку ще намалюй. Ух ти! Дивіться, як класно. Оцей олень дуже гарний. Такий зимовий. 12 600. Так, і ще мене притягнула оця черепашка. Притягнула, тому що дуже гарні кольори, дуже яскрава така картина. 23 тисячі, 23 600. Намальовано. Клас.
Дуже гарно. Ось ще ось такі є картини. Дуже яскраві. Із цих мені дуже сподобалась оця. Тут на неї, правда, нема ціни, але вона дуже гарна і сучасна. Зайшла в відділ з постерами. Тут дуже багато класних постерів. Реально, вибрати є з чого. Це такі маленькі, вони на дерев'яні. Упаковка класна. От. А тут на цій стороні є трошки більші. Але це якісь мені дуже подобається. Цей прикольний мохіто. Це дитячий. Дитячий якийсь. Так. Такі важкі. Оцей прикольний, до речі. Коктейлі. Коротше, мені подобається тільки з коктейлями. Ой. Дуже важко їх перекидати. О, ще такі чорні, прикольні. О, ще. Ну, маленькі класні. Оцей мені подобається. Виходь за межі свого я. Клас. Оцей теж прикольний. Ось фігура. <laughs> Прикольно. Насправді тут дуже великий вибір ваз. Я коли купувала вазу, я була в Деко в Ретровілі. Оці, до речі, такі прикольні. Була в Деко в Ретровілі, і там ну, не дуже великий вибір був, а тут прям здоровенний. Але я не жалкую насчет тої вази, вона мені дуже подобається. Вона така класична, нейтральна, підійде під любий інтер'єр. От, а потім, коли в нас вже будуть меблі, то, звичайно, я куплю ще пару ваз різних. От, якихось цікавих. Ці прикольні. Я нарешті у відділі посуду сказала, що йду зразу дивитись посуд, а бокали, а потім вже гулять. І вийшло, що я зависла в картинах, надивилась дуже гарних багато. А от і зараз тільки <laughs> дійшла до посуду, буду шукати мої бокали. До речі, дивіться, який цікавий знайшла. Правда, вони такі грязнючі, але такий незвичайний. Стакан. Просто стакан 200 гривень штука. Дивіться, який знайшла ще класний бокал. Дуже гарний такий клас. І він такого трошки коричневого відтінку.
А от ще тут є кольорові. А я колись мріяла, коли тільки з'явилось таке кольорове скло, а я мріяла про ось такий посуд, щоб в мене був цілий набор таких зелених. От. Але зараз їх насправді дуже багато скрізь. От, і мені вже не дуже хочеться. Хоча, бачите, тут є три кольори: зелений, синій, вишнево-бордовий, чотири, і ще ось такий темно-темно-зелений. Ось, до речі, теж дуже гарно. Я не знаю чого, але мені подобається, коли от ось такого плану бокали з такими полосочками. Не чисто прозорі, типу такого, бачите, а коли вони якісь такі. Мені здається, вони набагато цікавіші. От. Тут, до речі, є ще ось такий набір для вина. Я думаю, для джин-тоніка. Так, і ось такий клас. Дуже гарні. Дивіться, які гарні тарілки. Мені дуже подобаються. Є ще маленькі. Клас. Це прям цілі комплекти. В одному стилі, типу для шампанського, для вина, для лікеру, скоріш за все. Да, для лікеру і для коньячку. Бачите, такі. І є ще ось в такому кольорі. Але, як на мене, це вже чересчур. По-багатому. Не знаю, я шукаю щось набагато простіше. От, воно гарно, звичайно, але, як на мене, чересчур вже. Який скарб я знайшла. Це чаша для лобстерів, чи що? Чаша для подачі лобстерів, так? Дивіться. Ага. Капець. Прикольно. Покажу вам дуже гарні тарілки. А вони в такому, як прованс, напевно, не знаю, в якому стилі, але такі дуже гарні, ніжні. Ці. Бачите, є більші, є менші. Ще є глибокі такі. Клас. Такі дуже гарні. Зайшла в садовий центр. Хочу ще погуляти тут, подивитись рослинки. Оця дуже прикольна. От. Хочу якусь рослинку собі в спальню. Оця, що мені дуже сподобалась. Це фікус. Фікус з таким великим листям. Є маленькі, от, є трошки більші, і оцей величезний.
Ще оці гарні. О, це взагалі за 5600. Ну, вона, я б не сказала, що дуже велика, але ціна така. Ну, ці, здається, непривередливі квіти. Я шукаю якісь такі, які не дуже привередливі, тому що у мене щось з ними не зовсім складається. Мені дуже подобаються живі квіти, але чогось в мене не виходить за деякими дивитись. Я наче в тропіках. Дивіться, пальми. Отут такі здоровенні рослини. Оці теж гарні. Дуже багато всього. Я не знаю, скільки треба років, щоб це все виростити. Дивіться, оці. Воно дуже класно виглядає, звичайно. Практично 14 тисяч, але дивіться, які листя. Клас. Ще ось так пройдусь трошки. Оце ще величезне. Дивіться. Прям пальма. Листя здоровенні. Це якісь тропічні квіти. І ці які здоровенні листочки. А це де? А ще, боже, я тут, мабуть, залишусь. Алоє. Нічого собі. Ого. Клас. Я люблю алоє, звичайно. Але це таке здоровенне. Ці також гарні. Оці, до речі, дивіться, великі. А, ні. Це цей кущик. 2400. От. А де щось попроще? Щось не таке ексклюзивне. Оце теж прикольно, дивіться, куст який. Драцена. Клас. Доларові дерева. Це вже щось попроще. У мене теж є кущик, але в мене чогось він не розростається, щось йому не подобається. Ага, ці ще теж прикольні. Такі. О, ось попроще. Не за всі гроші світу. А, це теж драцена, але це якийсь інший вид. Ці прикольні. Оці теж. Мені здається, колись був на них тренд, всі їх купували, їх було дуже багато. Ось ще побільше є вони. Ось тут теж різні пальми. Ой. Оці непривередливі квіти, оці. От. Вони достатньо теж гарні, до речі. Такі.
Дивіться, який гарний розпилювач я знайшла. Клас, дуже естетичний. <laughs> Прикол. Перший раз такий гарний бачу. Ось ще пальми такі теж гарні. Так, це монстера. Ну, це, до речі, не дуже дорого коштує, відносно того, що я дивилась. Клас. Я нічого не купила, в общем, не було тих бокалів, які я хотіла. А щось інше, в общем, я не вибрала. Вирішила, що в мене ще сертифікати будуть діяти, прийду іншим разом. Можливо, вже коли кухню замовимо, там для кухні нам багато чого треба буде купляти. І я вже тоді куплю по необхідності якісь речі, а не просто так, що мені сильно хотілося. Ще я була в садовому центрі, обрала там квітку, але потім зрозуміла, що сертифікат Деко, він, здається, не працює у садовому центрі. Я не спитала на касі, бо були великі черги, можливо, там і працює. Ну, мені ще здається, що це тільки для товарів для дому. Отак. Коротше, так я з'їздила. <laughs> Не зупинити. Я приїхала в інший епіцентр, хочу ще тут подивитись бокали, бо я капець яких хочу. <laughs> Знайшла тут ось такі гарні бокали для коктейлів. Дивіться, які чудесні. От. Ось такі от є. Стакан для віскі теж прикольний. От. От вони є в такому. Бачите, для коньячку, для води. Ще такі стакани є. Дуже гарні, але скло таке тоненьке. Так. О, ні, все. Ще є в рожевому такому відтінку, теж дуже гарні. В рожевому є, до речі, ось ще такі. О, і винні бачу гарні. Прикольно. Такі незвичні трошки. О, і ще оці мені дуже сподобались, бо вони дуже класно переливаються. От. Це типа як кольорові ці всі бокали. От. Справді є дуже багато всього цікавого, прикольних таких келихів різних, але я зараз не хочу нічого такого конкретного купляти, тому що в нас ще нема кухні, я хочу потім під кухню підібрати, ну як під кухню вже брати якісь набори. От. А ті для шампанського келихи, вони просто офігезні і вони такі, як нейтральні, і вони підійдуть під все, що ми не купили. <laughs> Це в мене буває таке, я загоряюсь і потім все хочу, хоч підтрісни. От, ну, я бачила в інтернеті, просто я хотіла, ну, можна їх купити, просто я хотіла в епіцентрі, тому що в мене, типу, як подарунковий сертифікат, і це була б дуже приємна покупка. От, тому, можливо, я колись тоді їх куплю, але вже не найближчим часом. Неочікувано, але трошки скупилась. <laughs> Роблю огляд моїх покупок. Я купила квітку, фікус, ось таку ось гарну. Так, для неї я купила горщик ось такий, але я сюди пересажу ґрунт, дренаж. Але основний горщик це оцей. Він високий, тут двойне дно. От. І я пересажу фікус сюди, тому що в магазині мені сказала консультант, що треба його пересадити в горшок трохи більше, ніж його зараз. От, я поставлю його сюди, він якраз стає отак. От. І моє дерево буде ось так. Класно стояти в такому горщику.